Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Пані Людмило, де застала вас велика війна?
Застало мене населений пункт Сартана, там підрозділ наш був поблизу Маріуполя. Там я служила якраз з двадцять третього ніч на двадцять четверте почалася ця повномасштабна війна. Просто я пам'ятаю, що ми тоді вже проживали на казармі, і була подана команда обстріл, і десь там краєм ока ми бачили, просто все небо миготить. Ми спустилися в підвальне приміщення, поки була ця команда. От, і фактично це тривало до самогісінького ранку, нас обстрілювали. От, і так ми зустріли війну. Ну, це насправді це була невідомість. Ми не уявляли і не знали, як, як це насправді все буде. Я пам'ятаю, ми так з колегами після цієї чергової команди, коли ми спускалися в підвал, дивилися один одному в очі, і це були, ну, суцільні знаки питання. Тобто,
Тобто ви не вірили, що таке з нами трапиться?
та я думаю, напевно, до останнього ніхто не вірив, що так буде насправді. От, бо ми, десь воно там в атмосфері, я ж кажу, вже літало, але насправді ми думали, ну ні, це не буде, цього не станеться. От, і було тоді багато дискусій на ту тему, і в соцмережах люди якісь давали свої прогнози, реально чи нереально, ну, але так сталося. Я говорю конкретно про мій підрозділ, у нас десь було в кількості сто п'ятдесят чоловік. Ми всі переїхали в місто Маріуполь і там виконували свої бойові задачі. Взагалі на підрозділі десь було двадцять жінок. І, ну, так сказали, що жінки, які хочуть лишитися, крок вперед, решта можуть бути вільні. От, четверо жінок нас виявили бажання лишитися. На другий день вони пішли і лишилася я одна. Чому? Ну, а я вважала, що інакше немає. Ну, вірніше, я вважаю, що так всі мусили лишитися, а як інакше? А чому не я? Хіба хай хтось помирає, а я ні? Ну, тобто я вважаю, що це неправильно. Ну, це...
Хіба вам не страшно було?
Взагалі людині це притаманний страх. Чому не страшно? Але ну, насправді я е, вважаю, що це вибір моєї совісті. Я не могла вчинити інакше. Кожен відповідає за себе, за свій вибір, за свої вчинки. От. І я вважала, що так правильно. От. Якщо ти взагалі вибираєш собі професію, а особливо це коли професія військового, ти повинен відразу зважувати всі ризики. От, розумієте? І коли Ти на це підписався, то ти мусиш йти до кінця.
І коли держава в небезпеці опинилась?
Звичайно, звичайно. Тобто я вважаю, що це для мене це от позиція інших людей, які не захот-, не захотіли там захищати свою батьківщину, що це, це є зрада, це є неправильно. От, тобто, коли все було добре, ну і отримували заробітну платню, то всі всіх влаштовувало. Ну, насправді, ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Наполовину розрізаний, ніби це якийсь торт. От, і ти бачиш, коли оце просто тут квартири людей, які тут жили. От, це дуже вражаюче. Це був такий страшний стовп диму просто від землі до неба, коли все, все горіло. Насправді, от просто чорна така стіна. Місцеве населення, багато людей, які так само переїхали на заводи і перебували в тих бункерах. Якийсь період часу, ще навіть до середини десь березня, хтось ходив по вулицях, але насправді це було настільки для мене це дивно і дико, що чи вони не усвідомлювали масштабів взагалі і на яку себе небезпеку наражають. Але ті жертви, які насправді в Маріуполі серед мирного населення, це тисячі людей. От, ну, це жахливі речі. Поранених з кожним днем ставало все більше і більше. І, і, ну, десь коли я безпосередньо попала уже в шпиталь, тобто коли ти їх везеш, це ж працювала не тільки наша евакуаційна бригада, були, було дуже багато медиків, і ті, що які там з, з інших тих формувань. От, вони теж доправляли хлопців, але вже коли безпосередньо я попала з двадцять третього березня в шпиталь, то на той час це десь було в районі трьохсот чоловік. Це люди, які були, мали важкі поранення, серйозні поранення. Тобто, якщо це були якісь там невеличкі такі поранення, ми їх тут же обробляли, заліплювали, і далі люди йшли в бій, тому що вони розуміли, що треба тримати оборону міста, і а хто, як не я, це мав робити. От, і, чи там якісь контузії, а якщо це було реально такі складні дуже поранення, от, ну, ампутації, та, це щодня в нас було, по, ну, могло бути дві-три ампутації. Був перший от день, якраз ми прийшли з моєю колегою і спитав нас травматолог, каже, що ви можете робити? Ми кажемо, перев'язки. Ну і нас вирішили лишити там в операційній. І я пам'ятаю, привезли хлопця, і в нього усі ноги були посічені в таких, в таких, як ніби дерев'яні такі, десь щось розірвалося, от такі скалки, і ми їх виймали, мили ті ноги, обробляли. І я пам'ятаю, якось я так стала, і ну, Я себе той, той момент не бачила, але він у мене перепитує, каже, вам погано? Я кажу, ні, просто кажу, мені їх нереально шкода насправді. Чи ти просто робиш свою роботу, тому що якщо ти будеш емоційно в це заглиблюватися, це довго не протягнеш, а ти знаєш, що це треба робити насправді. Скинули на нас авіабомбу, і я пам'ятаю, якраз от це, ну, такий удар був страшенної сили. От, і так було, загинули деякі люди, і просто це така стояла стіна з такого пороху, що один біля одного ми стояли і не бачили один одного. Так, ну, нам пощастило, ми вижили. Власне кажучи, це було дві спроби. Спочатку, мені здається, з десятого на одинадцяте ми пробували, частина людей рушила колоною, їх там розстріляли повністю, решта, хто встигли, ті повернулися. От, ну, це ж, по-перше, це було і фізично дуже важко, тому що нам треба було завантажити тих поранених. Фактично, ті, що легші, вантажили ті, що важкі були дуже. От, і потім ми ще цих хлопців, вони лежали там на тих автомобілях, і просто машини зупинилися в ангарі, і їх вже не розвантажували, бо, ну, думали, що будемо здійснювати ще одну спробу. Наша колега-медик Анжеліка, вона цілу, цілий день просиділа з тими хлопцями. От, ну, насправді це було, ну, нереально важко. От, і потім була та друга спроба, але зрозуміли, що знову нічого не вийшло, і ми так ніби як з тими пораненими десь були трошки при кінці. От, спочатку мала їхати техніка якась і нас прикривати. Ну, коротше кажучи, теж та вся колона, вона нічого з того не вийшло, і ми, я висунулася з групкою, ми десь всі маленькими такими групками розбіглися хто куди, і я просто причепилась до групи людей, я навіть не знала, хто це. А потім, виявляється, це були хлопці з тридцять шостої бригади з танкової роти, і я попередньо з ними говорила, і думаю, а, ну ці люди, я їх просила, щоб вони мене з собою взяли, думаю, вони вже мене тоді не виведуть, не покинуть. От, і коли ми от просто цією групкою, десь нас було сімнадцять чоловік, висунулися, і ми вже вийшли поза е, місто, і там уже нас в полі просто чекали військові регулярної російської армії. Вони сказали, що ми вас бачимо, ми з тепловізорами. І, ну, так от прийшлося, командир взяв на себе і він вирішив здатися. Попередньо, я знаю, точно так само виходила група людей, вони відкрили стрілянину і ці люди загинули, один з них тільки лишився живий. Понад півроку Тиждень Оленівка, місяць і тиждень в Таганрозі, СІЗО номер два, три з половиною місяці Білгородська область і місяць Курської області.
Це було найважче.
Було, скрізь було важко, просто емоційно дуже важко, бо я вже говорила про це, ти в такому евакуаційному, ой, інформаційному вакуумі, і ти не знаєш, що відбувається в тебе вдома, що відбувається з твоїми рідними. Ти розумієш, як вони за тебе переживають. Якщо я взагалі, ну, мене дуже бентежило те, що чи знають мої рідні взагалі, де я і чи я жива. От, оце мене дуже-дуже, так знаєте, напрягало.
Позвонити не давали.
Ні, зв'язку не було. В першого червня я написала лист, другого червня мені його принесли, бо він був українською мовою, нас всіх заставили переписати російською. Ми розуміли, що ці листи будуть перечитувати. І три місяці, якраз в вересні, мої, мої доньки цього листа отримали. От три місяці він йшов.
Що писали?
О, писала, що я їх дуже люблю, уявляю цей момент, коли я їх зустріну і зможу обійняти, щоб вони жили своїм спокійним життям і не переживали за мене. От, бо для мене найважливіше, щоб у них все було добре. От, ну, щось таке.
Ну, ви зв'язок з ним коли, коли втратили з доньками, коли ви востаннє?
Останній раз, оце як ми мали вже переїхати на шпиталь, це було двадцять третього березня, там ще ми були, знаходилися біля штабу, і я написала останню смс-очку, що доцю, я буду на шпиталі, там, напевно, в нас не буде зв'язку, що зі мною все гаразд. Оце з двадцять третього березня до жовтня я <laughs> не зв'язувалася вже з ними. Таке моральне приниження, страшенне приниження, про це вже було багато дуже сказано іншими полоненими, які повернулися.
Тижні.
Тобто постійно тобі розказують, що України немає, і там вже, там вже референдуми, там вже наші, там вже поляки. От, весь час оце така, знаєте, промивка мізків. От.
А ви вірили в це? Ви ж не, не знали нічого?
Вірити ми не вірили, просто ми хотіли б, щоб все було добре. От, і коли, я пам'ятаю, ми були, знаходилися в Таганрозі і почули, що наші ще тримаються на Азовсталі, тобто це було для нас таке піднесення, ми думаємо, о, ну це особисто для мене, бо там е, я тільки знаходилася з одною військовополоненою Вікторією. Я думаю, ага, значить, все-таки ще стільки часу пройшло і люди ще тримаються, ну це, це дуже насправді круто. От. Але взагалі, ну, бачите, кожен по-різному цей полон переніс, комусь було надзвичайно важко, всім важко було, але я трималася, тому що, ну, а як інакше? По-всякому було, так. От, годували, коли вже ми були по колоніях Білгородській області і в Курській, то там году... нормально. А в Таганрозі це просто, ну, це, це жахіття було.
От, ми там були худі, просто ти постійно просинаєшся голодний і лягаєш спати голодний. От, страшенно схудли всі, а потім якось потрохи нас там в тих колоніях вже відгодували.
Ви знали, що вас повертають? Як це трапилось?
Ні, ми не знали, до останнього не знали. Не знали, просто якось почали, ми почули в своїй камері, якийсь відбувається шум. Взагалі там прислухаєшся до всіх шумів, ти хочеш знати, що там відбувається, яка там ситуація. От за браком інформації, а це ж все одно тебе стосується. От, і не зрозуміли, чогось люди біжать на вулицю, потім їм дали команду повертатися в камери. От, і коли дійшла черга до нашої камери, от, назвали просто по прізвищах, бо не всіх дівчат. От, тоді ти біжиш бігом, опустивши голову, зігнутий вдвоє, руки за спиною, десь біжимо, прибігаємо. Там кімната була, весь наш одяг просто вкупу весь скинули, взуття, все, що там було. От, і ти мусиш за кілька секунд знайти свій одяг, а якщо не свій, то просто хапаєш який, бо ж в тебе часу немає. От, швиденько переодягаєшся, тоді бігли назад в камери, потім нас шикували, і ми розуміли, що нас десь вивозять. Звичайно, надія така закралася, але до кінця бути впевненими ми не могли. От, після того десь ми їхали, їхали, далі нас знову погрузили на військові літаки, і постійно ходив конвой, і ти сидиш, руки в нас були в кайданках, і були мішки, зав'язані ми скотчем, і фактично груди лежали на колінах, і кожен раз, я пам'ятаю, до мене ще за дорогу приходили і кілька разів просто вдаряли по голові і кричали «голову нижче», а і <laughs> просто нема куди вже нижче покласти. Ну, просто для того, щоб ну, і ще тебе лишній раз тебе нагнути. Далі ми приїхали, ми опинилися ще в Криму. Це, це ж так щось було не по, <laughs> не по програмі, тому що знаємо, що попередньо ми прочули людей, міняли десь там з Чернігівської, от, через Білорусі, думаємо, щось іде не так, тобто а ми в Криму. От, але коли ми почали, в нас погрузили на автомобілі і познімали нам, розв'язали руки і познімали е, ті капюшони, та, да. От, і ми їдемо і бачимо, розуміємо, що ми рухаємося в сторону Запоріжжя, і тоді так почали трошки видихати. Але до останнього, ну, насправді, переж... дуже хвилювалися. Тобто це такий був страшенно хвилюючий момент. З одної сторони, ти, ти розумієш, що це ти все вже вдома, а з іншого боку ти думаєш, а раптом, а не дай Бог, щось піде не так, бо знаємо, я ж кажу, що зривалися ті обміни. От, дуже-дуже, і коли оце ми ступили <laughs> на рідну землю, це щось таке було. Ну, ну, це важко передати насправді.
От. Я колись пам'ятаю, як от дивилася, якісь там показували моменти, коли діаспора там через дуже багато років повертається і цілує землю. І ти, так це було дивно, а потім ми скільки разів про це проговорювали, коли от були насправді в полоні. Боже, я приїду, я буду цілувати ту землю. Ми так хотіли додому. От. Ну, там, так воно виявляється, це почуття патріотизму, таке воно. Нарешті я вдома, все закінчилось, закінчиться, коли ми отримаємо перемогу, тоді закінчиться. Ти розумієш, що це один із моментів, от, але ну, бути, бути вдома. Тобто, бачите, як важко <laughs> пояснити ці ті, ті емоції, тобто ти там ніхто, просто ти там ніхто. Там зеки, які вчинили страшні злочини, вони мають набагато більш прав, ніж ти людина, яка військовий. От, серед нас було багато медиків, які не комбатанти, і які взагалі, згідно, не мали права конвенції, взагалі там утримувати. От, але оце приниження, оце, ну, це дуже неприємно насправді. От, і коли ти вже повертаєшся додому, та, то ти знаєш, що твої рідні вже, вони про тебе дізнаються, ти будеш знати, як в них справи. Ну, тобто <laughs> це вже частинка якогось такої твоєї маленької перемоги.
Коли ви повернулись на службу і чому, е, зрештою, вирішили повертатись?
Ну, в мене взагалі навіть інших варіантів не було. Коли ми перебували в полоні, так, вони нас все намагалися, ті рашисти, от, переламати, щось нам довести, нав'язати свою думку, от, е, викорінити в нас оцей нацизм, фашизм, хоча насправді це вони самі такі. От, і, але я іншої думки навіть і варіантів інших не розглядала. А як? Для чого було пройти весь цей шлях, щоб тепер сказати ні, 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 я не буду служити? Ну, то про це навіть не обговорюється. Я вже цей момент якось розказувала і в інтерв'ю, не знаю, говорили про нього чи ні, але він для мене такий досить показовий. Ми коли перебували в Валуйках, от, і прийшов один з перевіряючих, ну, вони просто перевіряли ті побутові умови. Ми щоразу в них там питали, коли нас обміняють, їх це страшенно дратувало, бо вони самі нічого нас не знали. От, і я пам'ятаю, ми чуємо, як одну із вертухай почали сварити за те, він зайшов в душову, а там познімали оці розсіювачі, бо був дуже малий напор, і принаймні хоч так сильніше вода текла. От, і він її спитав, що це таке. От, і вона так, ну, не знала, що йому відповісти. І він каже, они тут должны у тебя дышать через раз, а то они еще в себя поверят. Ну, це було сказано дуже голосно. Я кажу, ну такий дивний він. Я кажу, та й ми і не переставали в себе вірити, власне.
Ну, це так би відповідь на це ваше питання. Чого хочеться, то переможного миру і якнайшвидше, бо насправді, ну, так, така ціна страшенна заплачена, ми, і ми її платимо до сьогодні. Багато військовослужбовців загинуло, багато отримали різного роду каліцтва, травми, багато сімей, які втратили своїх рідних, це діти, яких вивезли і незаконно отримують на території Росії. От, і, ну, насправді дуже багато таких от, таких серйозних якихось задано нам болючих моментів. І тому, звичайно, все, що хочеться, це перемоги.